На Рівненщині створили обласне відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Новостворена структура опікуватиметься селом, кажуть чиновники. Найдрібніші проблеми чи плани у районах одразу доноситимуть до керівництва Рівненщини.
Ми можемо вирішувати дуже багато питань, вносити пропозиції щодо фінансово-бюджетної політики, розв'язання соціально-економічних питань, далі проблем територіальних громад. Це є орган дієвий, який буде допомагати у вирішенні питань, які стоять перед територіальною громадою.
Обрали для відділення і голову, щоправда, її ще мають затвердити у столиці. Утім же зараз жінка-керівник виношує плани не на один рік.
Постараємося оправдати надії всієї Рівненської області. Я розумію, що покладений обов'язок підняти територіальні громади, будуть надіслані пропозиції сільським селищним радам Рівненської області, подати програму соціально-економічного розвитку, свої бюджетне бачення розвитку бюджетних нормативно-правової бази.
Достеменно невідомо, чи насправді дієвим стане відділення, зате про прагнення сільських та селищних рад знатимуть одразу, а отже здійснити їх зможуть швидше. Ігор Шумик, Володимир Захаров. Новини Рівного.